Будівництво там починає трошки оживати. Зараз вони приводять до ладу той будівельний майданчик, який дістався від недобросовісних забудовників. Що стосується, скільки коштів треба на розбудову цього метрополітену, за ствердженням Київської міської державної адміністрації, підприємство, яке виграло тендер, буде це будувати за свій власний рахунок. І потім, коли будуть прийматися роботи, місто Київ буде оплачувати це. Так планується. Як буде насправді, я не знаю. Чому? Тому що в проєкті бюджету, який зараз зійшов до Київської міської ради від виконавчого органу, від Київської міської державної адміністрації, зайшов проєкт бюджету, вартість метро на Виноградар навіть не чотирнадцять мільярдів гривень, а двадцять три мільярди і трошки більше. І в цьому році заплановано виділити шістсот сімдесят мільйонів на будівництво цієї гілки метрополітену. Керівництво міста каже, що їм потрібно тридцять місяців для добудови цієї гілки. Ну, давайте дивитися, тому що ми багато разів вже переносили відкриття Подільсько-Воскресенського мосту і багато разів переносили відкриття метро на Виноградар.